Температура 40, дали дитині ібупрофен, ручки й ножки холодні, температура не падає. І що робить типова рандомна українська сім'я? Правильно, вони підкручують систему опалення і роблять в кімнаті 27 градусів. І це груба помилка. І зараз пояснюю чому. Справді, коли ручки і ножки в дитини холодні, то дитину потрібно зігріти. Але це потрібно зробити правильно. Це називається перша стадія гарячки, коли тіло всередині накопичує температуру, судини на поверхні шкіри спазмовані і ручки, ножки холодні. А всередині тіло прогрівається. Це для того, щоб виробились всі потрібні речовини. І в такому випадку дитину справді потрібно зігріти теплою там ковдрою, одіти рукавички, шапочки на момент, коли цей озноб дитину трусить. Але підкручувати опалення в жодному випадку не треба, тому що легені якраз слугують оцим вентилятором, який буде охолоджувати тіло. Дитина має вдихати прохолодне повітря 18 градусів, видихати 39-40, і тіло швидко остиває. Тому дитину зігріваємо, ручки, ножки можна легенько розтерти, даємо правильну дозу жарознижувального і потрібно почекати годину, півтори, і ви побачите, що піде друга фаза гарячки, тіло стане червоним, капіляри розслабляться, піде віддача тепла, і тоді дитину навпаки треба роздіти, і щоб дитина швидше остивала. Тому треба розуміти оці базові механізми. Біла гарячка і червона гарячка – це просто дві фази одного процесу гіпертермії. І, до речі, швидку викликати при високій температурі не потрібно. Для виклику швидкої мають бути ще червоні прапорці. Наприклад, лихоманка і незрозуміла висипка. Лихоманка, тобто 40, і кашель, задишка. Лихоманка і діарея, пронос, блювання, тобто де є ще якісь загрожуючі стани для дитини. Тоді, звісно, ви набираєте лікаря і, можливо, навіть швидку. Але коли просто температура, не чіпайте швидку допомогу, бо вони займаються в цей момент інфарктом або інсультом, і вони реально можуть не врятувати комусь життя. А з температурою, переважно, якщо ви розумні батьки, ви справитесь самостійно.